Я запрошую нашого наступного лектора, Кремзера Олександра Олександровича. Прошу.
Доброго ранку, шановні колеги. Поки ми запускаємо нашу презентацію, мені дуже приємно запросити вас сьогодні зробити разом зі мною, з компанією DIAGEN, крок в нову епоху медицини. Медицину, яка відходить від симптоматичної терапії, запальних захворювань кишечника, функціональних проблем з кишечником і шлунково-кишковим трактом, і переходить до нового етапу розуміння, як змінюються наші підходи до терапії. Ну, у нас існують декілька рівнів терапії. Самий низький рівень – це симптоматична терапія, коли ми намагаємось втамувати симптоми, які виникли у пацієнта. Далі у нас рівень патогенетичної терапії, коли ми намагаємось вплинути на те, як перебігає це захворювання у пацієнта. І самий високий рівень, на жаль, зараз ми не можемо отримати всі наші важелі впливу на етіологію синдрому подразненого кишечника, запальних захворювань кишечника. Тому ми пропонуємо наш погляд на ці захворювання, і я впевнений, що ви знайдете його дуже цікавим і актуальним. Дійсно, ми всі генетично детерміновані. Від батька і мати ми отримали гени, які, як ми вважаємо, і повинні абсолютно бути, як кажуть, тим кодом, який детермінує все наш стан здоров'я і потенційно може говорити о тих чи інших захворюваннях, які ми можемо мати на протязі життя. Але ми знаємо, що пацієнт з синдромом подразненого кишечника періодично циркулює між гастроентерологом, нутриціологом, психіатром. Він вживає величезну кількість біологічно активних додатків до їжі, пробіотиків і після курсу лікування говорить: ну, мені трошки краще, але я відчуваю себе погано. Тому Ми повинні відійти від цих традиційних схем і згадати, що кожна людина є унікальним симбіозом між нашою генетичною складовою і величезною кількості бактерій, трильйони бактерій, які в нас мешкають. Кишечник не ізольований орган, а він складається саме з такої комбінації наших генів і мікробіому. І сьогодні я буду надавати вам інформацію, яка говорить про те, що цей механізм взаємодії є двостороннім. Тобто не тільки наші гени впливають на мікробіом кишечника, а й мікробіом за допомогою деяких епігенетичних механізмів, які ми продовжуємо досліджувати і зараз, дуже активно може вплинути на стан нашого здоров'я. Тому я дозволив собі порівняти нашу генетичну карту. Це незмінний опис наших схильностей, біологічних особливостей, який і визначає наш індивідуальний потенціал до метаболізму, розвитку захворювань та іншого. І мікробіомний тест, який ми дуже часто про це сьогодні будемо говорити, але ми якось намагаємось його використати як опис тих бактерій і тих мікроорганізмів, які мешкають в нашому кишечнику, не поєднавши з нашим організмом і не створивши такий єдиний механізм, який ми повинні разом розуміти. Ну, щодо генетичної карти, нагадаю, кожен гастроентеролог стикається періодично з синдромом Жильберу. Це особливість генетична, коли на фоні змін в гені UGT1A1 збільшується кількість повторів амінокислот, і під час реплікації утворюється фермент, який призводить до погіршення ефекту захвату кон'югації білірубіну, і ці пацієнти починають скаржитись на жовтяницю та інші деякі проблеми. На щастя, цей синдром генетично ніяк не пов'язаний з мікробіомом, але наша лабораторія поставила за мету створити генетичний пакет, який би був максимально приближений до пояснення оцих дуже чудових, фантастичних механізмів взаємного зв'язку. Цей пакет є абсолютно унікальним. Ми провели дуже серйозний літературний пошук, і зараз ми підготували дуже цікаву статтю, це системний огляд, яку ми сподіваємось опублікувати в поважному закордонному журналі. Ми виявили 14 основних поліморфізмів, які мають, згідно даних літератури, ми відібрали більше 100 наукових робіт, які стосувались вивченню цих генів і їх вплив на мікробіом, і виділили ті гени і ті поліморфізми, які з нашої точки зору є значущими. Ви бачите, що умовно всі поліморфізми, які ми вам пропонуємо, можна поділити на 4 основних пули. Це бар'єри секреція, імунний контроль, метаболізм, запалення і ліпіди. І на кожному з цих розділів я зараз зупинюся. Ну, для простоти почну з найбільш відомого поліморфізма гена LCT-MCM6, який пов'язаний з неперетравленням лактози. Генотип CC, який досить розповсюджений в популяції, наприклад, я, на жаль, також маю цей генотип. І незважаючи на те, що я люблю молоко, але, на жаль, відчуваю, що коли я його вживаю часто, періодично, то в мене з'являються ті симптоми, які тут описані. Це дуже розповсюджений випадок. Пацієнтка 36 років прийшла на прийом, у неї диспепсія, у неї СРК, вона вживає величезну кількість пробіотиків і звертається до ключового питання. Я лікуюсь давно, будь ласка, допоможіть мені зрозуміти, що зі мною. Просте генетичне тестування, цей поліморфізм входить до величезної кількості різноманітних пакетів, і це все призводить до дуже негативних впливів, які дуже просто лікуються профілактично. Тобто цей бродильний дисбіоз, який виникає на фоні неперетравлення лактози, лікується або заміною молочних продуктів на безлактозні, або зменшенням кількості молочних продуктів. Я впевнений, що Більшість гастроентерологів, які давно працюють, вони якось інстинктивно дійшли до висновку, що при захворюванні, будь-якому захворюванні органів травлення, треба при загостренні зупинити вживання молочних продуктів. І в мене вже це на автоматі, і коли я спілкуюсь з пацієнтом, я завжди кажу: загострення, убирайте молочні продукти, тому що це вам буде шкодити, ми не знаємо, в якому стані знаходиться ваш мікробіом кишечника, і у вас з великою вірогідністю будуть проблеми з перетравленням. Дуже цікавий ген. Він кодує фукозилтрансферазу, яка синтезує поживні глікани. Глікани мають декілька механізмів дії. Це дуже відомий пребіотик, я перепрошую, і це дуже цікава речовина, яка захищає слизову оболонку. Ви бачите, що в Європі 20% згідно такою статистикою не являються секреторами цих гліканів, і це призводить до дуже проблем з, в першу чергу, біфідобактеріями, кількість яких зменшується у зв'язку з тим, що їм нічого харчуватись. Призводить це до підвищеної схильності до дисбіозу, кишкових інфекцій, аутоімунних. І є вже роботи, що ми можемо намагатись використовувати біфідобактеріум інфантіс, яка обходить цей механізм, і використовувати інулін, відомий вам. Я впевнений, що ви призначаєте цей препарат, цей компонент, пребіотик в лікуванні хронічних закрепів, вживати інулін як профілактичний засіб, на фоні якого кількість біфідобактерій буде зростати. Найбільш відомий ген і три основних поліморфізма. Всі лікарі, які займаються запальними захворюваннями кишечника, хворобою Крона, неспецифічним виразковим колітом, знають, що ці поліморфізми є ключовими для виявлення ризику потенційного. І дуже відома гарна інформація, що наявність цих поліморфізмів призводить до дефіциту альфа-дефензинів. Це специфічні антимікробні препарати, які, я перепрошую, речовини, які синтезуються нашою мікробіотою. Це призводить до збільшення кількості патогенних Escherichia coli, і один з цих поліморфізмів навіть дає нам інформацію про потенційний ефект від біологічної терапії, яку ми можемо призначати при цьому захворюванні.
Рекомендації при виявленні цих поліморфізмів намагатись збільшити пул фекалібактеріум праусніцці, ключового виробника бутирату, і в залежності від того, наскільки цей поліморфізм має гетеро- або гомозиготний характер, це все і буде впливати на нашу тактику з точки зору підбору більш або менш інтенсивної терапії. Персоналізований підхід, який ми пропонуємо, він дійсно може не тільки підвищити ефективність терапії у пацієнтів, у яких вже встановлений цей діагноз, а й потенційно профілактувати загострення тих чи інших захворювань або профілактувати виникнення клінічних форм у пацієнтів, у яких є генетичний ризик. 3 тижні тому я консультував свою пацієнтку з неспецифічним виразковим колітом. Вона знаходиться в стадії ремісії на протязі останніх 3 років, клінічно скаржиться на здуття помірне кишечника, але звернула увагу на те, що в неї дуже інтенсивні висипи на шкірі тулуба, на обличчі, і вона реагує на величезну кількість продуктів харчування. На той період часу цей тест для неї був недоступний, тому ми зробили їй діаміноксидазу. Я не часто призначаю цей фермент для визначення, але в її випадку він був досить високий, тобто він був більше 2 разів вище, ніж нижні референтні значення. Це надало нам інформацію зразу ж про зміну якогось нашого консервативного підходу. Їй були призначені препарати поліферментні, які використовуються для зменшення діаміноксидази і збільшення утилізації гістаміну. Альдегід-дегідрогеназа, яка впливає на стан слизової оболонки. Але цей надвідомий ген, який є дуже важливим компонентом фолатного циклу, ще і відомий тим, що він впливає на стан епітеліального бар'єру. Тому синдром проникаючого кишечника я цілеспрямовано намагався зв'язати цей ген з зонуліном. Ніякої інформації не знайшов, прямої інформації, але Поважні пошукові системи мені доповіли, що не пряма. Через мікробіом цей вплив однозначно є, і у нас є підходи до корекції, це вживання фолієвої кислоти, вітаміну В12. Знову ж, це абсолютно персоналізовані рекомендації. Ми не можемо підходити до лікування наших пацієнтів за стандартною схемою. Тому я ще раз наголошую і звертаю вашу увагу на це. Відомий ген, який відомий з точки зору участі в метаболізмі омега-3 жирних кислот. Проблеми з цим геном, поліморфізми пов'язані з тим, що омега-3 і складові компоненти, ейкозапентаєнова і дегоксигексаєнова кислоти, вони дуже погано утворюються в нашому організмі. Все це призводить до того, що оці недометаболізовані жири викликають запалення низької інтенсивності, і все це також потребує корекції індивідуалізованої, це відомо. Але я хотів звернути вашу увагу на дози, вони достатньо високі. Генетичні причини атопії і хронічного запалення. Є і статистика в європейській популяції, є інтерлейкін 4, який ключовий цитокін, який регулює TH, імунну відповідь та атопічні реакції. І, звісно, коли ми зможемо оцінити комплексно стан, генетичний стан пацієнта, то це і дасть нам такі інсайти щодо комплексного лікування. Ну і знову ж, як же ми без вітамінів, вже я згадував ген ALDH1L1 і VDR, основний ген, який асоціюється з засвоєнням вітаміну D. І тут є інформація про потенційний вплив на видобуток антимікробних пептидів у цих пацієнтів, що критично важливо для імунного захисту пацієнта. Я хотів би вам нагадати дійсно про двосторонній зв'язок. І я не можу не згадати основну коротколанцюгову жирну кислоту, яка нас цікавить, а саме бутират. Нагадаю, основні кислоти, їх три: ацетат, пропіонат і бутират. І незважаючи на те, що серед загальної кількості цих кислот він займає десь 19-20% в нормі, він критично важливий.
Окрім того, що наші корисні бактерії, Faecalibacterium prausnitzii, Roseburia, Clostridium butyricum, Akkermansia muciniphila, вони ферментують харчові волокна з утворенням бутирату. Ця речовина має дуже сильні епігенетичні властивості, тому що він є інгібітором гістон-деацетилаз. Я не є генетиком, але я б порівняв цей механізм оцих деацетилаз з такими кліщами. Тобто бутират дозволяє, можливо, генетики мене поправлять, дозволяють ці кліщі розімкнути і покращити діяльність генів, які мають захисні властивості. І відкриття оцього хроматину, активація протизапальних генів призводить до фантастичних протизапальних ефектів, які є дуже необхідними для покращення стану здоров'я наших пацієнтів, для профілактики. Тому все частіше я зустрічаю серед іноземних лекторів рекомендацію вживати бутират, тобто вони як впевнено говорять, що ця рекомендація вони вживають самостійно, тому що відповіли для себе на дуже важливе питання, що їм це дійсно необхідно. Зважаючи на те, що кількість поліморфізмів досить велика, то ми рекомендуємо оцінювати ці поліморфізми не один за одним, а комплексно підійти до того, щоб ми могли впевнено сказати, що у нашого пацієнта є специфічний паттерн, який говорить про те, що у нього є генетична схильність до порушень нашого мікробіому. І цей генетичний паттерн і надасть нам інформацію про терапевтичний план. Тут дуже коротко наведена інформація, як ми можемо вплинути на той чи інший поліморфізм. Більш поглиблена інформація є в наших методичних рекомендаціях, і тому я раджу все ж ретельно їх вивчити і оцінити.
Я повертаюсь до одного з перших своїх слайдів, де хотів би ще раз нагадати, що комплекс генетичний, який ми пропонуємо, це тест, який дозволяє виявити першу причину дисбіотичних змін. Він ідентифікує генетичні блокатори терапії, і він необхідний нам для визначення довгострокової стратегії. Мікробіомний тест, друга моя сьогоднішня доповідь буде більш подробно присвячена тестам, які пропонує компанія DIAGEN, тесту GEMAP, NGS мікробіом. І мікробіомний тест – це вже тест, який додає нам розуміння тих генетичних змін і оцінити конкретну ситуацію, яку ми маємо комплексно у пацієнта. Тому я дозволив собі сформулювати паттерн недостатності. Це, наприклад, FUT2, несекретор, NOD2 мутації – це основні найбільш поліморфізми генів, які мають найбільш доведені клінічні паралелі. І паттерн надлишку, тобто це генетичні основи дефіциту діаміноксидази, зниження секреції в гені FUT2, все це призводить до збільшення патогенних, умовно патогенних та патогенних компонентів нашого мікробіому. Рекомендую такий ось алгоритм починати все ж з генетики, тому що вона дає нам первинну інформацію щодо стану потенційного генетичного ландшафту, на фоні якого формуються дисбіотичні зміни. Далі, якщо вам треба оцінити стан зміни в мікробіомі, рекомендую мікробіомний тест, ще раз кажу, буду більш подробно це в своїй другій доповіді говорити. І оптимізація терапії на основі двох цих компонентів і призведе до того, що ваш пацієнт, маючи і карту, і напрямок, буде щасливим і задоволеним. І тому це я дуже оптимістично, але мені дуже хочеться, щоб ми отримали ці відповіді. Рефрактерний СРК, ризик ВЗК, профілактика загострень, хронічні дисбіози після курсів антибіотикотерапії, метаболічний синдром.
Над цим тільки ми почали працювати, але розуміння всіх цих напрямків, як мені здається, є в нашому комплексному генетичному тесті. Для кого ми рекомендуємо цей тест? Це не просто діагностичний інструмент, а це засіб для залучення, в першу чергу, мотивованих пацієнтів і позиціювання вас як спеціаліста прецизійної індивідуалізованої терапії. Це рефрактерні пацієнти, які багато років використовують різних лікарів для покращення свого стану, які цінують науковий підхід і які можуть знайти якийсь резонанс в тому, що їм буде пояснювати лікар. Пацієнти превентивної медицини і сім'ї з обтяженим анамнезом щодо, в першу чергу, запальних захворювань кишечника. Ой, пробачте. Пробачте. Це у мене тут технічно. Да, якщо можна. Все. Так. Ще раз, зупиняючись на необхідності проведення цього тесту, я вважаю, що всі пацієнти, яких я тільки що представив з тих клінічних груп, які я рекомендую для скринінга, вони вже мають всі ці, вони пройшли всі ці етапи. І вживання неефективних пробіотиків, і місяці або рока втраченого часу, і ми намагаємось запропонувати вам дійсно перехід від емпіричної терапії до поглибленого розуміння, що ви робите з конкретним вашим пацієнтом. З нашої сторони ми завжди готові допомогти вам як з інтерпретацією цих тестів, так і з додатковими освітніми ресурсами. Ми сьогодні анонсуємо цей тест, він вже доступний для замовлення. На жаль, ми ще не маємо велику кількість статистичних даних, і я впевнений, що це буде дуже цікаво через 6-9 місяців доповісти вам щодо розповсюдженості цих поліморфізмів серед наших пацієнтів, тому що у нас вже, ну, так, деяких пацієнтів ми дуже мотивували для використання, вони чекають, коли можна буде все це здати. Це ми готові для цього абсолютно.
Ми даємо пацієнтам не тільки надію, не тільки ми, а я сподіваюся, на вас. Ми готові для допомоги щодо консультації про провадження, готові консультувати, допомагати, пояснювати вам для впровадження цього тесту. Дякуємо за ваш досвід та увагу. Якщо є питання щодо цього саме аспекту, то я готовий відповісти. Ще раз наголошую на тим, що я, на жаль, не генетик. В цьому залі є дуже поважні генетики, і, можливо, хотілося почути їх реакцію і, як кажуть, ті емоції, які моя доповідь, до яких моя доповідь призвела. Дякую за увагу.
Якщо є питання, піднімайте руку, не соромтесь.
Да. Ще раз, я хотів би наголосити, що в мене буде ще доповідь щодо лабораторних тестів. І, можливо, коли ми про них поговоримо, от тоді і з'являться питання. Тому, можливо, якщо щось є от щодо саме цієї доповіді, то будь ласка. Дякую. Дякую за увагу вашу.